Я радий всіх вітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам. Я не просто так завжди вітаюсь, просто я в ці слова вкладаю завжди дуже глибокий зміст. І справді я як виходжу на це місце, як я молюсь за церкву, я завжди в Бога прошу, щоб Він дав справді свій мир, свій шалом в наше життя. Він так вітався, коли Він воскрес. І це так добре, коли Бог, Він нас з собою примирив через свою смерть. Ми маємо справді доступ до престолу благодаті. Ми вже йому не вороги. За це слава Богу. Хай би Бог благословив і нахилив серця дітей до батьків, а батьків до дітей, щоб в сім'ях був мир. Між чоловіком і дружиною. Щоб було на наших роботах, з ким ми спілкуємося, щоб був мир. Щоб між нашими країнами був мир. Я так цього прошу в Бога і вас благословляю, і нехай Божий мир оселиться у серцях наших. Во ім'я Ісуса Христа. Хай так буде в нашому житті. Я прочитаю з першого послання апостола Павла до Коринтян, з 5 розділу буду читати і 7 і 8 вірш. Перше послання Коринтян, 5 розділ, 7 і 8 вірш. Отже, очистіть стару закваску, щоб стати вам новим тістом, тому що ви прісні. Бо й Пасха наша Христос був закланий за нас. Тому станемо святкувати не зі старою закваскою і не з закваскою пороку і лукавства, але з опрісноками чистоти та істини. Сьогодні ми, брати, сестри, зібрані на цьому місці, щоб виконати заповідь про спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І як я прочитав, що Він є нашою Пасхою, правда? Так написано, що бо наша Пасха – це Христос за нас закланий. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, що стародавня Пасха, єврейська Пасха, яку звершав Мойсей, яку дав Мойсей єврейському народу, вона є прообразом сьогоднішньої Пасхи. Чи не так? І я от хотів би навести декілька просто прикладів. Я думаю, це нам потрібно, знаєте, для чого? Для того, щоб ми розуміли, що це не просто чаші з вином і не просто хліб. Що за цим стоїть дещо велике, духовне, таємне, скрите, що Бог хоче нам відкрити, щоб ми розуміли, що з нами відбувається, куди ми йдемо, що ми робимо, щоб ми зрозуміли взагалі сутність життя нашого.
Сутність нашого спасіння. Ну, саме слово Пасха, воно означає пройти мимо. І в Старому Завіті ми бачимо, що було оприділення, що тієї ночі загине в кожному домі перворідне. Хіба де буде на косяках дверей кров агнця, якого закололи, помазані на перекладинах і на косяках дверей. І там в тій хаті з'їдали того агнця, там по постанові, там буду потім дещо про це скажу детальніше. І той дім ангел-губитель оминав, і туди смерть не приходила. Ті, хто повірили цьому, ті, хто так зробили, то смерть в їх дім не прийшла. Так само сьогодні наша Пасха є Христос за нас закланий. І гряде суд на всю вселенну. І буде суджений кожен за їхніми ділами і словами. Але ми, ті, хто повірили в Ісуса Христа, ті, хто в свого часу склонились перед лицем Бога, перед лицем людей, ми визнали Його перед людьми, що Він наш Спаситель, і ми повірили, що Він був заколений на хресті за нас, то й ангел-губитель пройде мимо нас. І ми, ті, хто віруючі, вже на суд не приходимо. Бо суд пройде мимо нас. Так само я прочитаю, буду деякі тексти читати з книги «Вихід», з 12 розділу, там якраз і давалися ті <clears throat> постанови, ці, як сказати, вказівки, як це звершати. 12 розділ прочитаю другий вірш. Книга «Вихід», 12 розділ, другий вірш. Це Пасха, Божий наказ про Пасху. Так, є такий заголовок, автор дав, і тут якраз все це описується. І в другому вірші написано: «Місяць цей буде у вас початком місяців, і нехай буде він перший між місяцями року». Так було в євреїв і в нас так само, брати, сестри, чи не так? Наше літочислення, наша ера, вона почалася з приходу Христа, з Його народження, з Його смерті, з Його воскресіння. Почалася нова ера, ера християн. Пасху звершали по домах, правда? В домах там робили це. Вони або одним домом, або декількома сходилися. Якщо там написано, якщо дім маленький, не могли з'їсти, то сходились разом. І ми теж сходимося, правда, разом. Ми це не робимо вдома, самі собі. Ми сходимося разом для того, щоб звершити це служіння. Бо так в цьому якраз теж є тайна. Ми порізно, ми члени, а разом ми сходимося як тіло Христове. І Він є глава тіла.
Прочитаю 14-й вірш теж 12 розділу. «І стане для вас день той пам'яткою, і святкуйте його, як свято для Господа на всі ваші роди, як установу вічну святкуйте його». Це перше хотів сказати, що це є свято. Це не сум і печаль. І для нас це свято. Це не сум і печаль. Це велика перемога, яку Господь звершив. Це перемога над смертю, над гріхом, над дияволом. Слава нашому Богові! І це є свято, і це є вічна постанова. Я прочитаю ще теж з Нового Завіту. 11 розділ, 1 Коринтян, прочитаю 11 розділ, 26 вірш. Коринтян 11, 26. Написано: «Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Нам дав цю постанову Бог, щоб ми її робили аж до Його приходу. Ну і це ще не все. Давайте я ще прочитаю напевно, з Євангелії від Матвія, 26 розділі Ісус говорить 29 віршем. «Говорю ж вам, що віднині не вип'ю від цього плоду виноградної лози до того дня, коли питиму його з вами нове в царстві Отця мого». То цей текст нам говорить, що ця постанова, мабуть, ще буде і в Царстві Небесному. І ми будемо там теж згадувати про цю велику перемогу, яку Христос для нас зробив. І добре, коли ми її виконуємо. І це справді Христос сказав, каже, що ми це будемо робити. Він каже, я сьогодні вже цього робити не буду, аж поки не буду його робити це з вами, не сам, а з нами буде пити нове вино в царстві Бога Отця. Читаю знову з книги Вихід з 12 розділу, 25 вірш. «Коли ви війдете в землю, яку дасть вам Господь, так як Він говорив, то додержуйтесь цього служіння». Бачите, от люди, Ізраїль, він виходив з Єгипту і куди йшов? В обітований край. Ми теж маємо обітований край. Ми маємо обітницю, яку нам дав Бог. Він каже, в мого Отця осель багато, і ми туди йдемо. В Старому Завіті ми бачимо, що вони там мали це звершати. І в Новому Завіті нам про це Ісус говорить, що ми і теж там маємо це звершати. Це важлива заповідь, таємниці якої нам Бог через своє Слово відкриває. І хотілося б трошки коротко сказати про атрибути святкування Пасхи, які ми бачимо в Мойсеєвих постановах, які зустрічаються нам в Новому Завіті, в час благодаті. Ну, центр – це досконалий, безвадний агнець, який був приготований на суд. Ми бачимо це в Старому Завіті, це був безвадний агнець, якого було приготовлено, і він був спечений в вогні, до кінця спечений, а що не з'їдали, то спалювали до кінця. Так само і про Христа сказано, що Він є агнець, який бере на себе гріх світу. І Він прийняв повну міру покарання, на нього ліг гріх всього світу. І якби всі люди покаялись, всі люди, які жили, які би повірили в нього, то його кров була би сильна спасти всіх, бо він заплатив за гріх усіх. То що не всі приймають, не всі хочуть помазати косяки і перекладини дверей свого серця, сказати: Господи, ти в моє серце війди. Не всі так хочуть. Не всі хочуть зайти під покров благодаті, але Богу дякувати за вас, а я скажу за себе, що Він мені відкрився, і я в свій час це зробив. Я не постидався, я вийшов. Ви знаєте, за себе хочу теж сказати коротко, я покаявся на спомин. Був спомин смерті, я вже все, вже була благодать, я вже не витримав, я встав, кажу, я хочу покаятись, брати, сестри, помоліться за мене. Я тиждень перед тим хотів каятись, ніхто не кликав, на спомені теж щось не кликали, але я вже не витримав, я вже чекав тиждень, я вийшов, кажу, я хочу покаятися, за мене молилися. Це був 2008 рік, жовтень, перша неділя жовтня, я покаявся, і я вже скільки це пройшло? Вже пройшло 16 років майже, і я ще ні разу не пошкодував, що я це зробив. Я думаю, що ви теж, правда? Це велике щастя. Велике щастя бути під покровом Божої благодаті.
І центром того всього є Ісус Христос за нас заколений, про якого ми згадуємо, про ті страждання, муки. Але цього агнця їли з опрісноками. Це прісний хліб, чи не так? Його не їли самого, його їли з опрісноками. І я читав на початку своєї проповіді, написано, щоб ми святкували, як? З опрісноками чистоти і істини, без закваски. Що є тими опрісноками, тим прісним хлібом? Це є, мабуть, вчення Христа, правда ж? Це вчення Ісуса Христа, яке Він нам подає. І Він дає його нам не просто, щоб ми його читали, а вже от апостол Павло каже, ви є те прісне тісто, то те значить вчення, воно має бути в нас. Воно в нас має бути. Це ми вживаємо агнця, сприймаємо його кров, самі тримаючи свою посудину в чистоті і святості. Оце оті якраз опрісноки чистоти і істини. Це коли ми живемо по вченню Христа, коли ми дорожимо Його заповідями, коли навіть щось нам не вдалося, то ми зберігаємо свою добру совість, коли ми каємося, коли ми з гріхом боремося, коли ми з ним не зживаємося. Це опрісноки чистоти і істини. Тут говориться про закваску, якої не повинно у вас бути. Зараз теж я з 12 розділу «Вихід» прочитаю. 12 розділ книги «Вихід». І 19 вірш читаю, і 20. 7 днів не повинно знаходитись закваски в домах ваших, бо хто їстиме заквашене, душа та винищена буде із громади Ізраїля. Чи то пришелець, чи то корінний житель землі тієї. Нічого заквашеного не їжте у всіх ваших оселях, їжте лише опрісноки. Це говориться тоді, це, напевно, говориться сьогодні і до нас. От я ж читав це, це ж з Коринтян, це ж то, що я ж читав. Ще раз нагадаю. Тому станемо святкувати не зі старою закваскою, не з закваскою пороку і лукавства, але з опрісноками чистоти та істини. Закваска, я думаю, що ми розуміємо, це гріх, це щось лукаве, це щось порочне, тобто воно спорчене, воно не таке, як має бути.
І нам Слово Боже говорить, хто негідно п'є, той суд собі п'є. Якби самі судили себе, то не були б засуджені. Чи не так? То треба, мабуть, себе засудити. Бо Христос, Він прийшов для того, щоб той, хто кривий, його вирівняти. Це ж порок. Щоб сліпі бачили, щоб глухі чули. То якщо в нас така проблема є, то щоб ми не мовчали, але як Вартимей кричали: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене! Дорога душа, якщо ти на цьому місці сидиш і чуєш це слово, і ти бачиш, що ти, може, маєш якісь пороки, то не мовчи сьогодні, не піди з опущеними очима, бо Ісус сьогодні проходить рядом біля тебе. Подай свій голос. І Він в тій толпі зверне увагу на тебе, як на Вартимея, хоч він там був і ніщий, бідний, далеко сидів. Але він звернув на нього увагу, зупинився і дав йому милість. Галілуя! Галілуя, наш Бог добрий до тих, кому потрібна допомога і хто її визнає, що вона йому потрібна. Бо є люди, які з пороками своїми живуть і не хочуть тої допомоги. Є каліки, які живуть на подаяннях, які живуть на якійсь пенсії. Вони б отримали оздоровлення, вони б сказали, а хто мені буде платити? А хто мені вже тоді щось дасть? Є їм добре вже так жити. Ну якщо тобі погано, якщо ти мучишся від цього, то ти крикни до Господа в своїй молитві. У нас буде ще зараз молитва, скажи це Господу. А Він помилує, Він багатий на милість і милосердя своє, алілуя йому. Ще крім агнця, крім опрісноків, ще треба було їсти агнця, написано, з гіркими травами. 8 віршик, 12 розділ, Вихід. І нехай з'їдять м'ясо тієї ночі, не спечене на вогні, з прісним хлібом і гіркими травами нехай їдять його. Що це за гіркі трави? А це, напевно, якісь труднощі, якісь скорботи, які на землі є. Це те, що нам воно не є таке приємне, це, може, які гіркі люди.
Але вони нам потрібні для того, щоб, як брат казав, іти за Ісусом. Як скажете, Ісуса життя було таке просте, все йому вдавалося, всі його приймали, завжди все мав в достатку, чи трохи не так було? Не так, правда? Його і не розуміли, його лукаві люди хотіли підловити, часто вбити хотіли. Християни, та в нас так само. Та в нас так само. Та не є в нас все добре. Да, з нами є Бог, який любить, який веде, який тримає в тих трудностях, випробуваннях. Але в тих всіх випробуваннях ми якраз і допомагаємо нашій вірі розчинити м'ясо аця. Зрозуміти в повній глибині жертву Ісуса Христа. Якби було все добре, то воно би просто залишилось у нас ритуалом. А оце, що ми зараз згадуємо, звершаємо, ми вийдемо звідси, з цього місця. І в нас приходять гіркі трави. Ну не все добре. Буває, і фінансів не вистачає, і здоров'я може тяжке, і в сім'ях може які проблеми. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Ну, є трудності. Але через всіх їх нам допомагає пройти Господь. Тож це в Новому Завіті про це теж пишеться. Зараз я прочитаю з Дії святих апостолів, 14 розділ, 21 і 22 вірш. Дії святих апостолів, 14 розділ із 21 вірша. «І проповідувавши Євангеліє тому місту, і придбавши досить багато учнів, вони повернулися до Лістри, Іконії і Антіохії, утверджуючи душі учнів, умовляючи перебувати і в вірі, пояснюючи, що через багато скорбот належить нам війти в Боже Царство. Це треба пояснити, бо життя християнина, воно не встелене квітами. В нас, знаєте, я от за свій невеликий 16-літній стаж християнства скажу, що якось воно в мене так хвилями. То буває, як вниз піде, щось і те, і друге, третє, четверте, думаєш, Боже, колись це скінчиться, але тримаєшся за Господа. Боже, та ти вже стільки помагав і сьогодні ще поможеш. Укріпи, зміцни, дай хоч цей день прожити. І Бог благословив, якось трудність пройшла, Бог як підняв на вершину, і дивишся на ті красоти Його, милуєшся Його добротою, спасінням, бачиш, який він благий, добрий. Буває штіль, все добре, але ж так не завжди. Воно якось так, трохи так, трохи так, трохи так, трохи так. Життя християнина, ну таке різне. Теж нагадаю ще в Тимофія, 2 Тимофія 3:12, теж знайомий, я думаю, для нас текст. Та й усі, не дехто, не деякі, а усі, хто бажає жити благочестиво в Христі Ісусі, будуть гнані. Так говорить нам Боже Слово. І ще на один аспект я хотів звернути увагу, це знову вертаємося до книги «Вихід», 12 розділ, і прочитаю 11 текст. «Їжте його так», це про агнця, «нехай стегна ваші будуть підперезані, взуття ваше на ваших ногах і посохи у ваших руках. Їжте його з поспіхом, бо це Пасха Господня». Читаю ще з Нового Завіту теж подібне місце, 24 Матвія і 42 вірша. Матвія, 24 розділ, 42 вірша. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час Господь ваш гряде. Знайте ж це, коли б знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дозволив підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові тієї години, якої не сподіваєтесь, бо прийде... Ні, чекайте, щось. Тому і ви будьте готові, бо тієї години, якої не сподіваєтесь, прийде Син людський. І це слово нам теж говорить, щоб ми були готові за всякого часу. Бо не знаємо, коли нас Бог покличе. От нас є тут, я не знаю, може 200 з чимось людей. Але хтось такий от у нас в черзі стоїть перший. І ми не знаємо, хто це. Чи це може бути хтось молодий, чи це дитина. Ми не знаємо. Бо я думаю, що в нашому житті ми пригадуємо такі, як дітей хоронили, і молодь, і в середніх літах, і старших. Коли нас Господь покличе, не знаємо. І сьогодні такий день. День ще добрий, день благоприємний. Хай Бог благословить нас, щоб ми в благоговінні, по Його Слову, звершили цю святиню. Нам для блага і Богові на славу. Амінь. Помолимось.